Так, у мене просто пам'яті. Ой, у мене просто пам'яті мало зараз. Тому я трошки познімаю. Просто для вас. Він так до мене. Він мовчить. Він мовчить. Ну і все. Я думаю, с моим DDD все в порядке. Що не так з моєю внешностью? Я думаю, что с моим запросом не все в порядке. Не все в порядку? Я не хочу тебе. Все, danger, dangerous. Якщо нормально. Я ответила на ваши вопросы. Я ответила на ваш вопрос на вход. А він мовчить. Чо? Ну. Його немає в списку? Він сказав. В третьому етаже. Окей, проверяємо. 2, 3, 5, 5. 2, 3, 5, 5, 6, 9, 4, 1. 6, 9, 4, 1. 8, 9, 9, 5. 8, 9, 9, 5. Скоро доведеться йому поповнювати. Нам DDD нормальний. Що це? Окей. Франсис Мохі. Франсис Мохі. Ні, мені подобається. Франсис Мос.
Dangerous, dangerous. Ді-ді-ді, спасайте. Dangerous, dangerous. Ви зв'язались з DDD. Да, все, все, все. Да, угу. Все, давайте на цьому закінчимо, бо ми зловили допельгенгера. Шкіре. Бо реально там не було такого ім'я. Ну просто шкіре. По типу. Давайте, ну, просто на цьому закінчимо. Ну, таке коротеньке, звісно, відео, вибачте. Але, ну, ми зловили допельгенгера, це вже добре. Тому бувайте!